Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
І що такого цікавого хотів нам розповісти Добрячок?
Не знаю.
Ну, добре, прийде та й розкаже.
Ох, як же добре на дворі цієї весняної пори. О!
Доброго дня, Добрячок!
О, дівчатка, друзі мої, отож я радий вас бачити.
Доброго дня.
Ану, хвилиночку, я, я присяду зараз тут до столу. Привіт, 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 Гануся, Діано, дозволь пожму й тобі руку.
Привіт.
Привіт, наші любі маленькі телеглядачі. Ви знаєте що, дівчатка, я щороку, ох, уже й милуюся весняними змінами у природі. Серце моє радіє, і так мені солодко і приємно, коли я бачу, що прокидається все живе після довгого-придовгого зимового сну. Краса, краса та й годі.
І що ж такого цікавого ти хотів нам розказати?
Так, розкажи.
Я хочу вам розповісти і хочу вам показати. І вам, любі наші маленькі телеглядачі, розповісти і показати, як змінюється ліс із настанням чудової причудової весни.
І що ж у цьому такого незвичного?
То так.
І що з чому цікавого?
Не зрозумів, дівчатка. Як це що тут такого незвичного? Як це що тут такого цікавого? Ану, слухайте мене. Дивно те, дівчатка, що людина приходить у світ і отримує все, що навколо неї, всю цю красу-прекрасу безкоштовно у спадок. Всі ось оці величезні неоціненні дари. Ану, загинайте пальці. Ану, давайте будемо з вами рахувати. Землю отримує? Отримує. Всілякі води при всілякі отримує? Отримує. Багатства надр отримує? Також отримує. Великі й малі річки, гори і безкраї рівнини, неповторні ландшафти, ліси, квіти, щедрі плоди землі. Все це ми отримуємо. Правду кажу?
Так.
Правду кажу. До речі, от скажу, от дивіться. Поки ви тут мене чекали, іду я собі по лісі. Ох, уже ж краса навколо. Насолоджуюсь, не перенасолоджуюсь. Так ось дивлюсь, якісь хлопчаки, чуєте, малята, якісь хлопчаки у лісі взяли ножа І надрубали, надрізали гілячки у берізки. І я їх трішечки навіть присоромив. Ось така от справа бачив я сьогодні в лісі. Що це вони таке роблять?
Так то ж вони соку березового хотіли.
Так соку березового вони хотіли. А я так відповів. А чому ж оці хлопчаки не подумали при цьому, як почуває себе берізка, яку вони ріжуть ножами?
Вона хо- що, жива, щоб відчувати?
Чи, чи відчуває вона ось оця берізка? Зрозумів запитання і відповідаю, Діана, на нього. Вона жива прижива, ще й як жива. І вона після того, як її ріжуть ножем, вона може навіть померти, висохнути, і це завдасть непоправної шкоди. Чуєте чи ні? Чуєте, малята? Непоправної шкоди це надасть, може, цілому навіть цілому лісові.
Як це?
Подумаєш, що станеться з дерев, з лісом і від загибелі одного однісінького дерева.
Так, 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 так. Значить, одного однісінького дерева. А я відповідаю вам. Слухайте мене сюди. Той, отой хлопчисько, який зробив таке одного разу, може зробити так само і наступного разу. А потім іще, іще й буде приходити до лісу і шкодити берізкам, аж поки всі білокорі ці деревцятка у лісі не повинищує. І тому то я кажу вам, дівчатка, і закликаю всіх наших маленьких телеглядачів, перш ніж прийти до лісу по березовий сік, ох, добряче вже поміркували. А чи може він коштувати життя от цілому дереву?
Це цікаво знати.
двадцять другого квітня в усьому світі відзначають Міжнародний день Землі. двадцять другого квітня, запам'ятали, друзі? Значить так, всі люди на планеті повинні пам'ятати, що Земля – це наш спільний дім, і ми на ньому або ж в ньому проживаємо. І як кожен господар дбає про свою оселю, так і ми повинні потурбуватися про нашу планету. Правду кажу? Правду правдісіньку. Так ото слухайте мене далі, друзі мої. Людина, яка виростила дерево, виходила пораненого птаха, ох, я впевнений, вона ніколи вже не зможе зламати квітучу гілку або ж зруйнувати мурашник. Не зможе? Не зможе, бо буде любити природу, розорити пташине гніздо. А якщо людина постійно і, і добре спілкується з природою, то це дуже і дуже для людини добре.
Скажу вам ось ще що. Це я знаю, друзі, тому що, тому що думаю завжди про це. Багатьом видам рослин і тварин загрожує небезпека повного знищення. І ще нещодавно у мене в лісі ось там на галявині росли квіти. А вже дивлюся, в цьому році чомусь їх там уже і немає. І от саме з метою зберегти рідкісні види тварин і рослин, слухайте мене уважно, і була створена так звана Червона книга. Червона книга. І в цю книгу записують учені, беруть і записують, досліджують туди в цю книгу тваринок і рослинок, яких залишилось на нашій землі дуже і дуже мало. От така сумна історія.
Ой, нам вже додому пора.
Тільки давай спочатку нарвемо підсніжників на галявині.
Так, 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 зачекайте, зачекайте, яких це ще підсніжників, дівчатка мої? Ви що? Не знаєте, що не можна рвати підсніжників?
А хіба ж ми їх всі вирвемо?
То ми тільки по букетику.
Так, по букетику, по букетику. Усі так дівчатка кажуть. Всі так кажуть. Той букетик, інший маленький букетик, і гляди, на полянки квіти зникли. Я вам краще ось як скажу. Я пропоную вам і всім нашим маленьким глядачам власноруч виготовити підсніжники. Вони і не зів'януть, і ви не зашкодите живим квітам і усій природі.
А ви так можете?
Для того, дівчатка, щоб виготовити підсніжники, нам знадобиться. По-перше, білий та зелений гофрований папір, ножиці, ось така пухнаста припухнаста проволока, зелена фарба і пензлик. Отож, слухайте, з чого ми будемо розпочинати. Гануся, тобі потрібно буде від білого паперу, складеного в декілька разів, відрізати поперек тонку смужку паперу. Це твоє завдання. Діана, тобі від гофрованого зеленого паперу потрібно буде відрізати вздовж смужку, також вузеньку. Ось завдання для тебе. Розпочинайте. А ви, любі малята, будьте дуже уважні. Так, так, так.
І поки, поки Діанка довирізує, Гануся, тобі наступне завдання. Тобі треба буде із цього білого паперу, складеного в декілька разів, вирізати пелюстку. Отож розпочинайте. І тобі також потрібно буде, Діанка, вирізати з зеленого паперу також пелюсточку. Отож завдання для вас є. Від ось оцієї біленької смужечки вам потрібно буде, дівчатка, відрізати по невеличкому шматочку. Ану, відрізай, Гануся. Так, цей шматочок буде Діані, а цей шматочок паперу буде тобі. Так. Це тобі і давайте ще один мені. Давайте, відрізайте. Так, дивіться, що ми робимо далі. Потрібно ось оцей шматочок білого паперу згорнути ось от таким чином, як ото я його згортаю. Ану, пробуйте, дівчатка. Ось так от. Потрібно буде такою невеличкою, як то трубочкою його і звернути. Це буде серединка для нашої квіточки. Що ми робимо далі? Беремо пелюсточку, ось у нас пелюсточка, і прикладаємо до серединки. Так. І пальчиком тримаємо. Так. Беремо ще одну пелюсточку. Дайте мені одну пелюсточку. Прикладаємо також. Також і тримаємо пальчиком. Потім нам потрібно взяти проволоку і зробити ось так. Тримайте. Тримайте, Гануся. Ось щось має от схоже ось на цю квіточку у вас вийти. Потім дивіться, що потрібно зробити. Гануся, тримай. Діанка, дозволь мені твою квіточку, твій підсніжник. Вам треба взяти листочок і прикріпити його проволочкою до стебельця. Ось щось подібне, ось отаким чином. Подивіться, любі друзі, які гарні букетики підсніжників вийшли у нас. Якщо ви їх також виготовите, то можете поставити їх у своїй кімнаті. Дивлячись на них, ви кожного разу згадуватимете, що все, що навколо нас, потрібно берегти. А нам разом з Ганусею і Діанкою настав час прощатися. Тож ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!
Побачення до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.